Громада міста Житомира, розуміючи те, що шанс на майбутнє ми вибороли, але ми не можемо його отримати до кінця і реалізувати, коли на посадах своїх, особливо в силових блоках, це міліція і прокуратура, будуть займати керівні посади люди, які дискредитували себе, будучи на посадах за попередньої влади. Відповідно, сьогодні ми говоримо відкрито від імені всієї громади Сидору Васильовичу, що він повинен докласти всіх зусиль для того, щоб заступники прокурора обласного, які зараз сидять на своїх місцях, заступники О М В С, які ще не змінені, що вони мають піти і на їхнє місце мають прийти ті люди, які будуть узгоджені з громадою.
Мы хотим просто, чтобы туда пришли честные, нормальные люди. И заступниками, и начальниками подразделений, в прокуратуре, э, в милиции, в налоговой, в таможне и во всех остальных э, государственных органах. Вот это наша цель.
У нас є, у нас призначений новий керівник е, управління внутрішніх справ, е, який був узгоджений не тільки всіма політичними силами, які боролись з режимом Януковича, а й громадськими активістами. Маємо нового начальника У В С е, Юрія Володимировича Дем'яненка. Він представлений, працює. Але у нього в заступниках було кілька одіозних фігур, з ними е, органи внутрішніх справ уже попрощались.
Не всіма.
Я зараз через засоби масової інформації звертаюсь до Генерального прокурора України з вимогою і невідкладно прийняти кадрові рішення для призначення нового керівника прокуратури Житомирської області.
Голова облдержадміністрації дякував за допомогу активістів у аналізі діяльності чиновників. Він запросив не тільки критикувати, а й подавати власні кандидатури для виконання повноважень.
Я закликаю людей, хто може, хто бачить в собі сили, енергію і бажання, саме головне, долучитися до і органів влади, і якихось державних структур. У нас зараз є державний ресурс, ми повинні його використовувати. Я зацікавлений, щоб ми там поміняли е, людей, тому що навіть е, попри те, що я вважаю, що доволі професійний апарат обласної адміністрації, але дійсно вік е, людей, з якими я спілкуюсь, е, уже е, ну, передпенсійний, а подекуди і пенсійний. І хоча це люди на своєму місці часто і професіонали, але треба нову кров. Я закликаю е, молодь приходити.